Від учора в Росії справжній авіаколапс через загрозу атаки дронів у низці аеропортів, масові тисняви та затримки літаків. Зокрема, у Москві та Санкт-Петербурзі скасовано майже 100 рейсів і ще сотні. Відкладено і це на тлі свіжих російських заяв про знешкодження 120 українських безпілотників. Найскрутніше у підмосковному Шереметіво. там скасували понад 170 рейсів ще майже півсотні затримали. Натовпи людей сидять або лежать на підлозі у холах, бо фізично бракує місця у кафе та бізнес-залах у ще в одному. Аеропорту Пулково у Санкт Петербурзі скасували понад 30 рейсів. Ще сотню затримали. Через це один з літаків, який зміг вилетіти з Шереметєва, повернувся назад до Москви. Крім цього, зупинили роботу аеропорти Єкатеринбурга, Нижнього Новгорода, Калінінграда та інших міст Росії. Скандал навколо одного з найвідоміших українців з інвалідністю Назарієм Гусаковим знову привернув увагу до шахрайства благодійності і волонтерстві. Правоохоронці порушили одразу два кримінальні провадження і перевіряють, як саме витрачали гроші, зібрані на лікування спинальної м'язової атрофії львівського активіста. Вже відбулися обшуки у Києві та Львові, де мешкав Гусаков, його рідних та близьких. Відомо що сам він виїхав з країни. Скандал зачепив складну і чуттєву для України тему до Віри, на якій тримаються благодійність і волонтерство, без якої державі не вистояти. Нам водночас слід уникати дискредитації зборів і волонтерства і самим бути пильними, перевіряти, аби кожна переказана гривня потрапляла за призначення. Якщо ти не хочеш долати свої страхи і виходити в суспільство, не ідеальне суспільство, то воно тобі не допоможе. Назарій Гусаков один із найвідоміших в Україні людей з інвалідністю. У 31-річного львівського активіста важка хвороба, спинальна м'язова атрофія. На її лікування постійно потрібно мільйони гривень. Ваша сила всередині вас першочергово. Якщо ви не закриєтесь від суспільства і від людства, побачите, як ви себе обв'яжете павутиною людей, які вам підсумку будуть допомагати. Назарій за допомогою відомих українців роками збирав гроші на своє лікування, і, мабуть, це тривало б і далі, якби він не відмовився надавати звіти про свої збори. Згодом з'явилася інформація про його зв'язок з гральним бізнесом. За справу взялися правоохоронці. Національна поліція відкрила кримінальне провадження за двома статтями шахрайство і легалізація доходів, одержаних злочинним шляхом. Вони попередньо встановили, що у цій справі було використано щонайменше чотири фінансові установи та цифрові сервіси. Ситуація. Прокоментував навіть президент Зеленський, назвавши її вкрай неприємною. Дуже важливо відновити справедливість та уникнути будь-якої дискредитації зборів і волонтерства як таких на окремі випадки махінацій має бути законна відповідь. Історія з Назарієм Гусаковим показала і загальну проблему лікування людей з такими важкими діагнозами в Україні. Держава поки не вибудувала механізму, як людям із невиліковними хворобами отримати допомогу і вижити. Тож переважно нині все тримається на благодійності і волонтерстві. А там, де гроші, там завжди знайдеться охочі на. Них нажитися як цього не допустити, знають далеко не всі. Уже й рік в Україні рятує людей найбільша платформа онлайн благодійності Добро.UA. колись українська біржа благодійності. Від самого початку вона орієнтувалася на системну роботу, підзвітність, прозорість, відповідальність і залученість громадян. Основна задача була це дійсно. Е Боротьба з шахрайством в сфері благодійності будь-яка людина, яка зайшла на платформу, обрала будь-які проєкт, які вона хоче підтримати, вона могла з часом, навіть не контактуючи з представниками платформи чи з людьми, яким вона допомагала, отримати повний звіт. На що були витрачені кошти, скільки було залучено? чи дійсно це вирішило проблему, яка існує. Директорка Доброю Ірина Гуцал нагадує базові правила, про які варто пам'ятати, якщо ви побачили у соцмережах і вирішили підтримати якийсь збір на лікування чи військовий підрозділ. Якщо це не ваші друзі та знайомі, або ж відомий благодійний фонд чи волонтер, якому ви довіряєте, то насамперед варто перевірити всю можливу інформацію про тих, хто збирає для кого хто займається лікуванням, усе це обов'язково. Будь-хто бажаючим може зайти на наш сайт і подивитися звітність, куди, ну коли прийшли гроші, куди вони були витрачені, на що вони були витрачені, по якій ціні ми купили той чи інший товар. І ну, от власне на цьому воно все і тримається. Заступник директора фонду Повернись живим, Олег Карпенко вважає довіру самим головним у їхній роботі. Саме завдяки їй вони нині найбільша в Україні організація, яка допомагає силам оборони. Звітність у фонді постійно вдосконалюється, аби і про закупівлю всього необхідного для наших воїнів розповісти і цим самим не нашкодити. Наша задача знову ж таки враховувати питання безпеки. Очевидно, що не все ми можемо відображати і показувати, даби не давати ворогу можливість працювати з такою аналітикою. Але знову ж таки, там з мінімальною затримкою можна побачити всі закупівлі, всі ціни. Втім, тепер практично у кожної бригади є свій волонтерський фонд або партнерські організації, які допомагають армії. Тому сумніваєтесь у конкретному бійцеві, донайте на відомий і провірений фонд. Їх у нас десятки високі показники довіри мають і українські медіа. Вони щороку передають сотні мільйонів гривень на потреби війська, пораненим медикам і переселенцям. І редакції фактів ICTV та Віконе СТБ в рамках загальнонаціонального марафону Єдині новини завжди в авангарді таких зборів. Тож, коли бачите qr коди в наших ефірах, доєднуйтесь тут. Кожна гривня знайде свого адресата. Моя така порада людям все одно, як би нам важко не було, як би нам не було. Страшно в цей момент, але благодійність це те, що рятує, це те, що дає надію, це те, що тебе надихає, це те, що дозволяє тобі розуміти, що від мене щось залежить тут і зараз. І я можу це зробити. Василь Сафянюк, Володимир Коваленко, Роман Шербаков. Факти ті. Єдині новини. Дякую, Яну. Також вітаю. Час новин для вас працюють інформаційні команди фактів і та віконе з тебе. Я Тетяна висоцька вітаю. Тож починаємо з наслідків нещодавнього обстрілу. Будівля Кременчуцького районного ТЦК та СП а також житловий будинок пошкоджені внаслідок атаки російського БПЛА по Кременчуку. Про це повідомили сухопутні війська. Удар був о пів на десяту дня. Попередньо серед військовослужбовців і працівників ТЦК та СП поранених і загиблих. Немає двоє постраждалих в Миколаєві внаслідок атаки росіян пів на десяту ранку окупанти вдарили також ударними дронами. В Миколаївській ОВА повідомили 31-річну жінку госпіталізовано. В неї стан середньої тяжкості. 35-річному чоловікові надано меддопомогу на місці. Пошкоджено 10 житлових будинків, заклад харчування та банк. Херсон від ранку під атакою ФПВ-дронів. ворог знову влаштував криваве сафарі на місцевих у Дніпровському районі. Поранено чоловіка. Росіяни скинули на нього вибухівку з безпілотника. А напередодні в області від російського залізятча загинуло двоє людей. Ще троє зазнали поранень. В обласній військ адміністрації кажуть, під ударом окупантів було 32 населені пункти. Росіяни переважно били дронами з артилерії і авіації. У Херсоні пошкоджено об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. В регіоні Понівечені 5 багатоповерхівок, приватні будинки, а ще автозаправки, гаражі та автівки. А до лікарів і досі звертаються місцеві, які дістали поранення ще на початку тижня. Двоє загиблих і семеро поранених внаслідок російських обстрілів на Харківщині. Вчора ввечері окупанти вдарили ФПВ-дроном по автомобілі в селі Одноробівка. Загинув восьмирічний хлопчик, його чотирирічний брат із тяжкими пораненнями в лікарні. У їхньої матері гостра стресова реакція. У також водій. Напередодні ввечері ворог гатив з авіації по Куп'янську. Загинув чоловік. Ще четверо людей постраждали, Потрощені житлові будинки. А вночі російська армія тероризувала дронами. Сам Харків, поранена жінка у дворічної дитини гостра реакція на стрес. Почалася пожежа у будинках, вилетіли шибки, пошкоджений і спортивний об'єкт. Ще двоє людей поранені у селі Тернова. Їхній автомобіль наїхав на вибухонебезпечний предмет постраждалі в лікарні. О другій ночі росіяни атакували п'ятьма шахедами Запоріжжя та Запорізький район. Про це повідомили Вова травмовано 90-річну жінку. Їй надали медичну допомогу. Жінку поранено в одному з населених пунктів області. Зруйновані житловий будинок і господарські споруди у Запоріжжі. Виникли масштабні пожежі у будівлях приватного підприємства. Під час атаки пошкоджено три багатоповерхівки: складські приміщення та сільгосптехніку у фермерських господарствах, частково зруйновано будівлю приватного підприємства. До ліквідації наслідків залучили майже 100 рятувальників. Загалом, за минулу добу, окупанти завдали 532 удари по 14 населених пунктах Запорізької області. Та здолати і зупинити ворога ми можемо тільки разом, підтримуючи бійців на будь-якому відтинку фронту. І куп'янський не виняток. саме зараз там потрібно посилити один зі спецпідрозділів розвідки російського добровольчого корпусу. Там теж пекельно. Там росіяни так само бездумно і самовбивчо намагаються просуватись. Хлопці пишуть, що щодня тримають важку оборону, але попри це і рухаються вперед, буквально вигризаючи у ворога землю кілометр за кілометром. Їм вкрай потрібні автомобілі для мобільного пересування, підвозу боєкомплектів та евакуації поранених. Тим паче, це розвідка, яка виконує надскладні секретні завдання. Ворог зараз там застосовує всі доступні типи ударних дронів від FPV, під'єднаних до оптоволокна до експериментальних блискавок. Через це найбільших втрат зазнає автотранспорт. Наші машини горять майже щодня, пишуть воїни. Тож звертаються до нас з проханням допомогти зібрати гроші на автівки високої прохідності. Ціна питання 400 тисяч гривень, і це не така вже й велика сума для великої країни. Тож долучайтеся, бо кожна гривня важлива. Ми іноземні бійці головного управління розвідки Міністерства оборони. Ми обороняли Авдіївську дорогу життя, заходили з боями в РФ, обороняли Вовчанськ і штурмували Куп'янському напрямку. Після довгих інтенсивних операцій автопарк нашого підрозділу потребує ремонту та оновлення. Просимо вас долучитися до збору, щоб ми і надалі знищували ворога на українській землі. Слава Україні! Героям слава! Постійні недоспані ночі через сирени та вибухи підвищують рівень стресу та. Хронічно в тому, лікарі б'ють на сполох, адже гостра нестача сну не просто призводить до апатії та неуважності, а й до серйозних проблем, як хвороби серця чи гормонального збою. Позбавлення сну це наджорстоке катування. Росіяни це добре розуміють. Тож навмисно влаштовують атаки саме пізно вночі, аби перервати найкорисніші глибокі фази сну та посіяти втому і паніку. Чому важливо берегти сон у перервах між атаками та як його поліпшити далі? Ніч без вибухів, сирен, а ще коли не плаче дитина за щастя для киянки Анни. Вона мама восьмимісячної христинки, викладачка з вокалу і підприємиця. Усе вимагає сил та енергії. Раннє батьківство це завжди про недосипання. Та коли ворожі атаки переривають сон ледне щоночі, відновлюватися ще важче. Зовні це видно, але це видно і внутрішньо, тому що я стаю більш роздратованішою. Ну і загалом, ти ще коли все це зальєш, кілька фільжалок кави вип'єш, ще додається тахікардія, і загалом день проходить під гідою, скоріш би дожити до вечора і лягти знову спати. Та, попри все, Анна не дозволяє собі зневірятися, надихає і власна дитина, і учні. Зелен, силу слова. Батькам не можна розкисати. Ми не можемо сісти, заплакати і бідкатись на своє життя. В нас є діти, в мене ще й купа вихованців. І нам треба це покоління ростити, дарувати їм позитивні емоції, дарувати їм дитинство. Росіяни цілеспрямовано запускають ракети і шахеди вночі, щоб ППО було важче їх збивати. А ще аби посіяти в тому і паніку, підірвавши. Сон найчастіше атаки припадають на першу третю годину ночі. Найцінніший для організму час, коли він переходить у глибоку фазу сну. У результаті недосипання провокує не лише втому та розсіяність, а й призводить до серйозних наслідків. Збільшується ризик атеросклерозу, тобто це таке відкладання холестерину в стінках судин, і збільшення ризику інсульту, інфаркту. А ми, українці, і на першому місці по смертності від серцево-судинних ускладнень це є вплив на імунну систему, тому що хронічний хронічне недосип впливає на зниження опірності організму проти різних інфекцій. Загрожує недосипання і збоєм гормональної системи, спричиняючи хвороби ендокринної та нервової систем, загострення хронічних недух. Фахівці радять не нехтувати денним сном, якщо є можливість. Півгодинки 40 хвилин в обід поспати. Ну, вважається нормою, але важливо не, не годину-дві. А оце от короткий такий сон він є досить відновлюючим і можна себе почувати краще. Через велику війну майже у 90% українців високий рівень стресу. А це знервованість, погана концентрація, напруженість. Нестача сну тут теж позначилася. Кожна людина. Немає жодної людини на зараз, яка би говорила, що вона гарно, добре спить. Лікарі нагадують, до якісного сну слід готуватися за 2-3 години. Відкладіть смартфони. Їхнє синє світло пригнічує вироблення мелатоніну, гормону сну, Зменшіть споживання кофеїну та алкоголю. Спортивні вправи завершуйте за кілька годин до сну. Саме у вісні організм тамує гормон стресу кортизол, який заважає почуватися нам щасливими. Він зменшує концентрацію уваги, він зменшує взагалі рухову активність і відчуття задоволеності. Оцей, знаєте, смак до життя він точно притупляє. У людини дуже часто відсутнє бажання планувати майбутнє і відчувати майбутнє. Ми не перші страждаємо від ворожих атак на сон. До такої ж тактики вдавалися і нацисти у Другу світову. Тоді німці вночі обстрілювали цивільних у Великій Британії, аби виснажити народ і схилити до капітуляції. Але даремно не вийшло це і в росіян. Українці непохитно тримаються, хоч і стресують. Тобто люди починають думати, що вони не залізні. Але потім проходить ще рік і виявляється, що вони готові ще рік два терпіти. Це дивний феномен. Але він це феномен народів, які борються за свободу і незалежність. Як ті британці, коли їх бомбардували, і вони не пішли на пост. Даніл Самсонов, Оксана Ясницька, Факти Сі Тіві. Єдині новини. Вони заспівали так, що соцмережі. Вибухнули відео з їхнім виконанням понад 7 мільйонів разів. Переглянули лише у Тікток. Муніципальний хор Гомін львівського органного залу сьогодні слухають по всій Україні. Хто ці люди, які можуть змусити плакати і усміхатись одночасно? Як звичайний хор став музичною сенсацією? Та чому глядачі цікавляться не лише їхнім співом, а й особистим життям керівника? Історія про справжні голоси та важку працю далі біля озера літньої ні. Ми з тобою вічна віч, цілуває з зоря. Це відео заполонило мережу. Переспів пісні Степана Гіги у джазовому стилі зібрав понад 7 мільйонів переглядів, десятки тисяч коментарів та репостів. А виконали пісню хор гомін львівського органного залу. Вони не просто співають українські пісні, вони проживають кожну ноту, кожне слово, кожен акорд, так що здається, ніби співає вся Україна. Про шалену популярність після цього відео самі артисти дізнались випадково. Ця популярність стала такою неочікуваною для всіх, але закономірною ця приємність, що але за останній тиждень. Це Скажем так, гарний подарунок і винагорода за ту щоденну роботу, яку ми виконали. Втім, такий шалений успіх не приходить за одну ніч. Історія колективу почала ще у 1988 році. Спершу хор був змішаним, потім чоловічим. У 2023 році Львівська міська рада вирішила приєднати гомін до Львівського органного залу. Це рішення стало справжнім трампліном для колективу. Їхня музика отримала новий дім, а сам хор нове дихання. Тоді ж керівником колективу став молодий та амбітний Вадим Яцен. come Підійшли серйозно до в першу чергу до кадрової політики. Спочатку ми додали дівчат, як кажуть наші одні з учасників хору. У нас є така хорова байка наших красуночок. А потім змінили і сам репертуар. До цього це були виключно повстанські батярські пісні, а також літургійна музика. Нині музиканти виконують не лише класику, але й поєднують її з поп-музикою, виконують і ретро-шлягери. Особливо популярними сьогодні є два їхні проєкти: цей сон, цей сон. צי פרולק, צי פרולק Ми розуміли, що цей момент саме ця пісня, це буквально це 40 секундне відео, воно може мати якийсь успіх. Тому ми, коли це все сталося, коли почалися дзвінки, почалися повідомлення, і почався цей фідбек між нами і людьми, то ми, в принципі, були до цього готові. Та, попри мільйони переглядів, у коментарях говорять не лише про їхній спів. Батьох цікавить чи вільне серце керівника гомону. На питання про особисте вадим віджартовується. Чи можете розвіяти? Розвіяти дружину і дитину ні, не можу. або <свистувати> так. <свистувати> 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 що мені треба підтверджувати, що спростовувати? Так, я дружини, маю прекрасного малого. Їхній останній концерт у Львові зібрав повний зал. На сцені звучали усім відома гуцулка Ксеня. <післяв> І Червона рута. І, ну і звісно, і, пісня, і, яка принесла їм славу. Звичайно, рада сюди прийти і почути це, тому що бачити в Тік-Токі це одне, а насправді почути це вживу це набагато класні, крутіші емоції. Дуже розчулила пісня Троянди, саме з неї слова, що троянди лепестками коханням кручать, а кохання не можна топтати, і це в мене навіть досить трохи аж сльози навертаються, бо це дивовижно гарно. Вже зовсім скоро почути, як звучить хоргомін, можна буде не лише у Львові, адже колектив оголосив про всеукраїнське турне. Квитки до кінця року вже розкуплені, адже зараз їхній голос хоче почути вся Україна. Оксана Ясницька, Володимир Люк, факти, а Єдині новини. Сьогодні в Україні буде справжня літня спека. У різних областях температура коливатиметься від 25 до 30 градусів тепла. Тож буде мало хмарно і без опадів. У столиці сьогодні 29 тепла ще вище стовпчик термометра підніметься. Завтра синоптики прогнозують до 33 градусів. У більшості регіонів буде мінлива хмарність, переважно без опадів. Дощі та грози охоплять західний регіон та частину північних областей. Найпрохолодніше. Уночі буде на Харківщині до 14 градусів тепла. Натомість в день найспекотніше буде у частині східних, центральних, південних областей плюс 36 градусів.